Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Запрошую вас на огляд. Цікавенькі товари на полицях, а також акційні пропозиції. Приємного перегляду! Бомбочка для ванної кімнати у вигляді пончика 38 гривень. Є дуже багато різних варіантів, смачно пахнуть. Полуничка 45 гривень, 100 грамова. Ананас 90. Морська сіль для ванни малина панакота 54,90, 550 грамів. Мило рідке, персик та полуничка 450 грамів 28 гривень. Тверде мило для лазні 35, 180 грамів. Факс. Крем та кокосове молочко 55, 5 штук по 70 грамів. Мило Дав 500 грамове 124 гривні. Мозаїка кавунчик 35, 900 грамове. Крем-мило туалетне косметичне 360 грамове 70 гривень. Крем-мило рідке з дозатором, 2 аромати на вибір 98 гривень, 460 грамів. Акція діє до 29.09. Дуру, соковитий мандарин та грейпфрукт, знижка мінус 30%, ціна 42 гривні 90 копійок. Крем-мило Еколан Мед 42 гривні 90 копійок. Кератинова маска для пошкодженого та хімічно обробленого волосся 127 гривень 90 копійок.
Шукає нових продавців касирів. Копійочка поруч.
Шампунь для волосся цієї серії також 128 гривень. Кондиціонер для волосся 117.
Неповну зайнятість або гнучкий графік. Навчайся з копійкою всього, що
Фарба Авена 55.
програмі навчання. Будуй кар'єру з копійочка. Ми гарантуємо цього бажає. Більше ніж 80% наших керівників побудували кар'єру всередині магазину.
Палет 89,90. Плойка для волосся конусна 225. Фен-щітка 800 гривень.
Щипці утюжок 350. Машинка для стрижки тример 172 гривні 90 копійок. Фен для волосся 350. Конусна плойка 700 гривень. Плойка потрійна 599,90. Відпарювач електричний 500 гривень.
І блискавичних сюрпризів. Купуй товари партнери та придбай
Праска 299,90 зі знижкою мінус 50%. Ось такий варіант 379,90. Є ще за 299,90. Знижка також мінус 50%. Щітка для чищення електронна 100 гривень. Машинка для видалення катишків 250. Є також за 279,90, 250 гривень і маленький варіант за 60 гривень. Рушники паперові Рута 45. Дві штуки двошарові. Диво також 45. 62 гривні 90 копійок. Диво, велика упаковка. 120 гривень, один рулон двошаровий. 50 гривень, великий розмір XXL. Серветки сухі 44,90 Рута, 150 штук 48 гривень, 90 штук трьохшарові 38 та 29,90 за 150 штук. Туалетний папір Перфекс трьохшаровий персик 110 гривень. Крем-мило антибактеріальне та зволожуюче 32 гривні 90 копійок за 450 грамів. Тверде мило алоє вера та ромашка 40 гривень 280 грамів. Крем дитячий календула та череда 32 гривні 90 копійок 75 грамів. Олія косметична з ромашкою 60 гривень. Крем дитячий 25 зволожуючий. Серветки Диво 100 штук упаковка, білі та жовті 25 гривень. Кавомолка 250 гривень. Блендер 320.
12,90. Акція діє тільки
Кавоварка 350. Турка для приготування кави зі знижкою мінус 20%, ціна 280 гривень. Кавоварка металева 280. Ваги електронні, платформа з загартованого скла, автоматичне вимкнення 180 гривень. Металевий ковш з пластиковою ручкою 180. Такий красивий варіант ковша 350, 1 літр 900 мл. Каструлька 280 гривень, 600 грамова, 800 мл 329,90 та 500 гривень 1 літра 200 мл. Електричний чайник 2-літровий 500 гривень. Сковорода діаметром 20 см 180. Є ще ось такого плану важча за 250 гривень. Алюмінієва. Кухонні ваги з пластиковою мискою 200 гривень. Чайник електричний скляний 700 2-літровий. Блакитний за 600 гривень. 2-літровий 350 гривень. Тостер 480. Подрібнювач 700. Машинка для видалення кісточок, ціна 200 гривень. Чайник емальований 500 гривень. Дякую усім за перегляд.